Для нового нема старого. Старе трухлявіє і пропадає. І вже не гідне для нас. Бог робить серця іншими. Очистивши їх від лукавства і брехні, і релігійного блуду, Він пише новий заповіт. Заповіт, омитий кров'ю Христа Ісуса. Вся слава Йому. Але щоб не чинили антихристи, Євангелія все рівно буде проповідувана по всьому світу. День повернення Христа. Він наближається, вже скоро, вірю, прийде Христос. Але є діло і для нас, щоб донести от їм, що обдурили їх, щоб застерегти отим словом Матвія двадцять чотири п'ять, бо чимало прийде людей, які користуватимуться іменем моїм, і багатьох вони обдурять. Багатьох обдурять. Це слова, які застерігають. І знай, що в брехні Христос ніколи не буде приймати ніякої участі. Так, я розумію, зараз хочеться сказати, я чую практично, Михайло, хто ти такий, щоб нас напоумляти? Ти самозванець. Скажу історію апостола Павла. Він самозванець теж. А що? Не бачив він Христа, а апостолом став. Три роки ніхто не приймав його, а потім прийняли. І навіть Петрові він зробив зауваження, яке зупинило входження людей в старий заповіт, в закон. Ми під благодаттю, не під законом. Петро, знітившись, сказав, так, і я вірю, що він покається в цьому. Михайло, ти втратив розум. Не раз мені писали це. І рідні, і далекі, яких не знаю я взагалі. Тебе біс поплутав. М. Так говорили і про Христа, і я горжусь цим. Йоанна вісім сорок дев'ять. Ісус мовив, ненавіжений я, але шаную Отця мого, та ви намагаєтеся ганьбити мене. Кажете, знищить ковід? Я вам скажу, Христос чомусь не знищив проказу. Спинив війну, а Христос спинив. Але хто прийшов до нього, отримав мир Христів. Хто прийшов до нього, той зцілився від прокази. Що, Бог почав війну в нас в Україні? Скажи кому? Нормальному, хто вірить, він скаже, ти про що говориш? Схаменися, зупинися. Бог почав війну, він не хоче смерті грішника. Це я знаю точно. Але тому, що ви відкинули мир Христів, відкинули його вчення, відкинули його любов, тому зійшли з дороги ці московити перші.
Хоч було й до того, скільки тих воєн між православними і католиками, та й протестанти воювали за своє. Кажете, знищи. Христос не прийшов знищити. Він не прийшов погубити світ. Він прийшов спасти.